Чи буває так, що ви робите речі, які знаєте, що шкідливі для вас, але відчуваєте, що не можете зупинитися? Або ви не знаєте, чому дієте так? За словами клінічного соціального працівника Кеті Гілліс, іноді шкідлива поведінка та шаблони розвиваються як реакція на психологічну травму. Ми можемо навчитися реагувати та поводитися так, щоб подолати травматичний досвід, але це врешті-решт шкодить нам у довгостроковій перспективі. Наприклад, деякі люди стають більш агресивними до інших як реакція на травму, але в результаті стикаються з проблемами у стосунках та емоційній регуляції. З огляду на це, ось 5 прикладів шкідливої поведінки, в якій ви можете брати участь, що насправді є реакцією на травму. Соціальна ізоляція. За словами психолога Кеті Гілліс, соціальна ізоляція є поширеною реакцією на травму. З двох причин: по-перше, травма шкодить самооцінці жертв, а по-друге, негативно впливає на їхнє світосприйняття. Жертви часто бачать світ як небезпечне і ненадійне місце, інших людей як зловмисних і ненадійних, а себе як пошкоджених і негідних. Соціальна ізоляція як реакція на травму може проявлятися у вигляді проведення менше часу з близькими, меншої старанності у підтримці зв'язку, небажання виходити або запрошувати людей до себе, нервозності, коли хтось підходить занадто близько до нас. Вибухи гніву. Окрім соціальної ізоляції, жертви травми також схильні відштовхувати інших людей, вибухаючи на них гнівом. Гнів є поширеною реакцією на травму, пояснює психолог доктор Сет Бежа Гілліс, і він може зберігатися довго після закінчення травматичної події. Ви можете відчувати гнів на себе за те, що сталося, на інших за те, що вони не помітили цього або не допомогли вам раніше, або на світ загалом. Коли ви не можете зрозуміти все це. Цей гнів часто супроводжується смутком, страхом і тривогою, що може зробити людину надзвичайно емоційно нестабільною. Тож, якщо ви замислювалися, чому ви схильні завдавати болю людям, яких любите, не маючи на меті цього, або вибухаєте гнівом без вагомої причини, це може бути причиною. Перевантаження себе роботою. Чи відчуваєте ви сильну потребу постійно бути зайнятим і маєте труднощі з розслабленням або насолодою, коли ви не зайняті? Чи відчуваєте ви тривогу, коли у вас немає чим зайнятися? За словами психолога, доктора Бреда Клонца, такі люди використовують свою роботу як спосіб зайняти себе і уникнути важких думок або емоцій, пов'язаних з незалікованою травмою. Отже, можливо, ви перевантажуєте себе роботою, щоб уникнути думок про те, що сталося, або уникнути зіткнення з тим, як ви себе почуваєте, що шкодить вашому психічному здоров'ю. Не тільки тому, що заважає загоєнню психологічних ран, але й тому, що поганий баланс між роботою та особистим життям може бути емоційно та психічно виснажливим. Замерзання. Згідно зі статтею LifeStance Health, застигання є поширеною реакцією на травму, особливо коли природа травми змусила жертву вірити, що вони вважають за краще зробити себе якомога менш загрозливими. Деякі приклади того, як може проявлятися нездорова реакція застигання, включають дисоціацію, часте відключення або туман у голові, емоційне оніміння, труднощі з прийняттям рішень, вжиття дій і паралізуючий страх спробувати щось нове.
Клінічний психолог доктор Натан Грін каже, що довготривала реакція застигання може стати маскою, яку ви використовуєте для захисту себе, коли не можете знайти жодних засобів для боротьби або втечі. Люди з такою реакцією на травму можуть використовувати фантазію або уяву, щоб втекти, приховати свої справжні почуття і ментально відключитися від стресових або болісних ситуацій. Підлещування. Нарешті, ми маємо підлещування, часто недооцінену реакцію на травму. Підлещування стосується поведінки, яка спрямована на те, щоб догодити, заспокоїти або умиротворити інших з метою уникнення конфлікту, шкоди або стресу. Цей феномен вперше вивчав терапевт Піт Вокер, який часто спостерігав, що жертви дитячого насильства і травми часто вчилися догоджати людині, яка їм загрожувала, і тримати її в доброму настрої, щоб почуватися в безпеці. Деякі ознаки того, що у вас може бути реакція підлещування, включають виконання справ для інших. Ви не хочете надмірно вибачатися, вам важко сказати «ні», важко виразити свої власні потреби і почуття, і ви відчуваєте провину за отримання допомоги від інших. Отже, які ваші думки щодо цього відео? Чи відгукується вам щось із того, про що ми тут говорили? Як сказала Кеті Гілліс, розуміння того, як наші дезадаптивні поведінки вкорінені в нашій минулій травмі, може допомогти нам розвинути більш співчутливе розуміння себе і зробити перший крок до зцілення. Догляд, орієнтований на травму, може допомогти нам жити щасливішим і більш повноцінним життям, не обмеженим травматичним минулим. Тож не вагайтеся поговорити з кимось про це або звернутися до фахівця з психічного здоров'я сьогодні. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поділіться ним з друзями та родиною і пам'ятайте, ви важливі.